Доброго дня! Мене звати Фріман і я вас вітаю на каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як заробити сто доларів на день. Одразу вам хочу сказати, що я не буду давати вам міфічні схеми чи теми, які пропонують п'ятсот відсотків річних чи п'ятдесят іксів за короткий термін, тому що, на мою думку, це все повна херня. По-перше, таких тем, якщо і існують, то дуже-дуже мало і з ними мало хто буде ділитися. По-друге, в більшості випадків це просто лохотрон. І ті, хто хочуть взяти ваші кошти на ці теми, просто вас на них надують, і ви втратите накопичені кошти, накопичений капітал, який ви збирали певними зусиллями. Тому я з вами поділюсь власним досвідом, як мені вдається заробляти сто доларів на день. Одразу розберемо дві категорії. Перша категорія – це якщо ви вже маєте роботу, яка приносить вам стабільний дохід у вигляді заробітної плати. І друга категорія – якщо ви не маєте роботи, або її втратили по якимось причинам, або ще поки що навіть не розпочали працювати. В цьому випадку я вам рекомендую швидше вставати з дивану, підіймати свою дупцю і йти на роботу. Мій власний досвід побудований на тому, що треба переставати скиглити і брати все в свої руки, тому що краще, ніж ви, про вас не попіклується ніхто. Уявімо, що ви вже працюєте на якійсь роботі і ваша середня заробітна плата від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Графік у вас п'ять два, тобто п'ять робочих днів ви працюєте і два дня у вас вихідних, і в місяць це складає двадцять два дні. За рахунок того, що ви кожен день ходите на роботу і у вас немає, наприклад, лікарняних чи відгулів і тому подібного. Отже, двадцять два робочих дні. Зарплата у вас до двадцяти п'яти тисяч. Якщо прикинути так математично, то у вас виходить приблизно тисячу гривень на день. Але наша задача заробити сто доларів на день. Тобто вам не вистачає ще три тисячі гривень для того, щоб ваша сума складала сто баксів, тобто чотири тисячі гривень. Якщо ти хочеш стати сильним та дізнатись приховану правду, підписуйся на закриту спільноту. Це клуб однодумців та вмотивованих людей, з якими ти знайдеш спільні інтереси. Якщо ви працюєте на роботі з графіком п'ять два, як я вже сказав, і у вас робочий день розпочинається з восьмої ранку та закінчується о сімнадцятій нуль нуль, або з дев'ятої ранку і закінчується о вісімнадцятій нуль нуль, що досить популярно зараз, неважливо. Ви працюєте десять-дванадцять годин, можливо вісім годин хтось працює, якщо займаєтесь держслужбою. Ви задасте мені логічне питання: Фріман, що робити далі з таким графіком, якщо ти цілий день завантажений на роботі, керівництво за тобою слідкує, макс-, максимум, що ти можеш зробити, це сходити покурити або випити каву з колегами, і в тебе тупо немає часу для того, щоб заробити додаткові кошти. Що ж, я вам скажу так. У мене були випадки, коли я на роботі з таким графіком умудрявся заробляти додаткові кошти. Це ми розберемо трохи пізніше. Зараз я вам хочу сказати один дуже влучний вислів. З восьмої до п'ятої ви працюєте для того, щоб жити, тобто купити собі харчі, заплатити за житло, можливо, купити одяг, на ваші такі побутові потреби. А з сімнадцятої до десятої ви працюєте на те, щоб більше не працювати на дядю. Якщо ви зараз скажете, що та ні, це все якась єрунда, немає вже сил, я втомлений, поки доїду, поки приїду. Повертаємось до моїх минулих слів. Я не буду вас жаліти і не треба скиглити. Ви повинні осознанно підходити до цієї теми, якщо ви дійсно хочете заробити сто доларів на день. Тобто день – це не з восьмої до сімнадцятої нуль нуль, день – це з восьмої і до десятої, тобто до того часу, поки ви не ляжете у ліжко і не будете засинати. Виходячи з того, що ми маємо, тобто ваша стабільна робота, заробітна плата, графік, ви вже маєте тисячу гривень на день. І у вас залишається після кінця робочого дня в запасі ще п'ять годин. Ви можете витратити їх на те, щоб пошукати додаткові джерела доходів. Це можуть бути інтернет-продажі або якісь послуги, якщо ви щось вмієте робити, або створення власного проєкту, наприклад, сайт, наприклад, YouTube канал, чи сторінка з продажів якихось речей. Можливо, ви вмієте обробляти деревину або гарно обробляєте каміння. Можливо, кладете плитку чи клеїте шпалери. Це все навички, які в даний час мають великий попит, тому що зараз нехватка кадрів у зв'язку з тим, що в країні війна. Цей варіант дуже гарно підходить для тих, хто дійсно хоче бути роботящою людиною і заробляти достойні гроші, аби дати своїм дітям гарне майбутнє і, наприклад, навіть собі дати гарне майбутнє. Тому що не факт, що держава через десять чи п'ятнадцять років зможе забезпечувати всіх пенсіонерів, тому піклуватися про себе треба вже зараз. Якщо вам цей шлях не підходить, тобто ви не хочете витрачати ці п'ять годин на те, щоб шукати джерела додаткового доходу чи працювати, ходити там на шабашки якісь, вам це взагалі не цікаво. Є інший шлях. З восьмої до сімнадцятої у вас є в запасі дев'ять годин. Так, ви завантажені на роботі, керівництво повні мудаки, і вони вимагають від вас максимальної концентрації на сто відсотків над якимось тупорилим процесом. Але вам треба подумати, витратити декілька годин в свій день, можливо, в тиждень, якщо ви дуже зайняті там за грою в танчики чи ще якоюсь ерундою. Отже, вам треба витратити час на те, щоб придумати джерела доходу. В моєму випадку, на конкретному прикладі, я вам можу порадити наступне. Інтернет-продажі дійсно працюють. В мене, наприклад, є власний сайт з продажу електроінструментів, на якому я можу, не вкладаючи багато зусиль, отримувати кошти від продажів інструментів різних брендів та різних виробників. Тобто вам треба посидіти і подумати, яку тему ви хотіли б осягнути, в якій галузі ви будете плавати як риба у воді. Не треба ставати одразу професіоналом, витрачати там шість тисяч годин на те, щоб освоїти якусь галузь, не треба. Достатньо буде просто дізнатися про це, спробувати, трохи вивчити матеріальну базу і вже можна приступати до якихось дій. Саме головне – це діяти. Тобто Не просто вірити в те, що щось зміниться, невідомо чому і як, від того, що ви сидите на жопі чи просто ходите на роботу, нічого не зміниться. Ваш дохід ніяк не зросте. Ваша зарплатня фіксована, і від кількості вашої роботи ваша зарплатня не буде збільшуватись. Можливо, вам керівництво кине якусь подачку у виді премії, там плюс три відсотки, і ви отримаєте не двадцять дві тисячі, а двадцять чотири з половиною. Ну, це ж смішно, правильно, за місяць дві тисячі чотириста премія – це єрунда. Це не говорить нам про те, що ви будете успішною людиною через рік, через два, та навіть через десять. Отже, вам треба думати вже зараз. І як є така народна приказка, в колхозі найбільше працювала коняка, і вона председателем колхозу не стала. Виходячи з цього, один з найпоширеніших і найпродуктивніших шляхів – це знайти джерело доходу, яке не потребує вашої присутності. Тобто ви можете займатися основною роботою, працювати з восьми до сімнадцяти, і паралельно у вас будуть йти якісь продажі. Але вам треба вигадати, що саме ви хочете продавати, в якій кількості і як саме це оформити. Це я також розкажу, але не в цьому відео. Зараз ми сконцентруємось взагалі на схемі, як заробити сто доларів на день. Але для того, щоб ваш проект запрацював і ви почали заробляти хоч якісь гроші додаткові, вам треба витратити декілька годин або, можливо, тижнів, можливо, місяців, дивлячись від ступені вашої відповідальності та вашого підходу. Також вам треба вибрати тему, дізнатися про неї, подивитися ціни, подивитися постачальників, і тоді вже можна запускати проєкт. Зараз є можливість навіть не вкладати дуже багато своїх коштів. Є така схема, як дропшипінг. Так, він потрохи вмирає, не досить воно вигідно зараз, але ми не говоримо про мільйонні прибутки, ми говоримо про додаткові три тисячі гривень на день. Тому що ви вже маєте одну тисячу від вашої роботи стабільно. Вам треба продавати щось на три тисячі на день для того, щоб отримати сто баксів. Не думайте, що у вас одразу прям це вийде, тобто на наступний день, як ви створили сторінку в Інстаграмі чи написали сайт за допомогою штучного інтелекту, у вас одразу пішли мільйонні продажі і ви можете прийти та послати на три букви свого начальника. Ні, так воно не буде, так буде тільки, якщо ви обдолбаєтесь якимись важкими наркотиками. Отже, вам треба створити якісь додаткові джерела доходу. В моєму випадку це був інтернет-магазин з продажу електроінструментів. Досить вигідно, популярна тема, але маржинальність дуже маленька. В середньому маржинальність на одній одиниці електроінструменту від десяти до двадцяти п'яти відсотків маржі. Тобто, в кращому випадку, продавши генератор, який коштує двадцять тисяч гривень, ви заробите п'ятнадцять відсотків. Ну, це не сильно багато. Тут все залежить від попиту та від кількості ваших продажів. Якщо йде блекаут і у вас дуже багато цих генераторів ви закупили, а закуповуєте ви вже по нижчій ціні. Тобто, якщо ви купуєте на складі Вони вам продають дешевше. Якщо ви працюєте по дропшипінгу, там іде більша ціна товару і у вас іде маржа ще менша. Тобто вигідно, якщо маєте якийсь капітал, закупити невелику кількість товару для того, щоб заробити більшу маржу. Наприклад, у вас є десять генераторів і у вас пішов попит на них, тому що блекаут, тому що вимикають світло, бо підари запускають шахеди, ну і вся ця тема, ви це розумієте. Попит на генератори шалений, і ви їх можете продавати. Ви їх можете продавати дорожче або по риночній ціні, але ви все одно заробите свою маржу. Просто ви її заробите швидше, тому що попит більший. У кожного товара є своя актуальність, наприклад, iPhone. Але ви не зможете його виробляти, тому що вам треба побудувати цілу мережу заводів і витратити мільярди доларів на виробництво одного телефона. Маржа на одному айфоні приблизно п'ятсот-шістсот відсотків. Дуже гарний прибуток. Але щоб його досягнути, треба вже мати великий капітал. У нас його в теорії відео немає. Ми працюємо на роботі, заробляємо тисячу гривень. Нам треба додатково три тисячі гривень доходу на день, щоб вийти в дохід сто баксів на добу, що дасть нам можливість заробити дві тисячі або дві з половиною тисячі доларів на місяць. Це вже непогані кошти, з яких можна стартувати в подальші бізнеси.